Вітаю вас, дітки! Сьогодні понеділок, перший день тижня. У нас з вами заняття з ознайомленням з природним довкіллям. Поговоримо ми з вами про будинок, оселю та меблі. Сьогодні дівчинка Марійка запрошує нас з вами до себе в гості. У неї новий дім. Добре, затишно у нім. Є предпокій, спальня, ванна, є дитяча та вітальня. Нові меблі вона придбала, як розставити не знала. Ви до неї завітайте і Марійці помагайте. Допоможіть, будь ласка, відгадавши загадки, які самі меблі потрібні Марійчиної оселі. У спальні воно стоїть, і на ньому Марійка спить. Що це? Так, це ліжко. Молодці. Одяг у себе збирає, по поличкам розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадалися? Що це? Так, це шафа. Шафа для одягу. Комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що це? Так, це стіл. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Що це, діти? Вірно, це стілець. Молодці, всі загадки про меблі відгадали. Марійці потрібна ваша допомога, дітки. Їй привезли нові меблі, але там є щось зайве. Давайте поглянемо. Пограємо з вами в гру і дізнаємось, що там зайве. Будьте уважні. Ліжко, праска, шафа, стіл. Що тут зайве? Погляньте. Так, вірно, зайва тут праска. Наступна картинка, подивіться. Полиця, ліжко, комод, пральна машина. Що тут зайве?
Вірно, зайва тут пральна машина. Далі, як ви гадаєте, що тут зайве? Диван, валіза, комод, крісло. Що тут зайве? Так, зайва тут валіза. І остання картинка. Що тут зайве? Стіл, холодильник, стілець, трюмо. Так, тут зайвий що? Вірно, холодильник. Які ви молодці! А зараз ми з вами облаштуємо кімнати в Марійциної оселі. Подивіться, це вітальня. Які меблі потрібні для вітальні? Крісло, так? Так. Ліжко. Ні. Стіл. Так чи ні? Так. Диван. Так. А які меблі поставити в кухню? Стілець. Так чи ні? Так. Ліжко. Ні. Стіл. Так чи ні? Так. Кухонна шафа. Так. Залишилась ще спальня. В спальні відпочивають. Які меблі потрібні для спальні? Скажіть, будь ласка. Ліжко, так чи ні? Так. Комод. Так. Шафа для посуду. Так чи ні? Ні. Шафа для одягу. Так. Марійка дуже дякує нам з вами, що ми їй допомогли. Погляньте, які гарні кімнати ми облаштували. У Марійки гарна вітальня, затишна спальня та зручна кухня. А розкажіть і ви мені, дітки, яка ваша оселя? Які кімнати є у вас у будинку? Та які меблі? До побачення!